Мешканці Мелітополя, який був окупований з першого дня повномасштабного вторгнення, вже давно приглядалися до Закарпаття та все не наважувались до кардинальних змін. Але їм, як і більшості українців, які опинилися у зоні бойових дій, наприкінці лютого довелося терміново змінити місце проживання. Так, понад півроку тому майже сотня жителів Запорізької області опинилася у найзахіднішому обласному центрі України.
Дуже ми вдячні, чесно кажучи, закарпатцям, тому що дуже приємно, що відношення таке дуже гарне для тих, хто прибув. На жаль, прибули ми не відпочивати, а так сталося, що вимушені були шукати нову домівку, нове місце для ведення роботи. Ми багато людей вже перевезли на Закарпаття і ще дуже багато очікують, коли ми зможемо їх також запросити та забезпечити житлом та робочими місцями. Але зі свого боку ми також намагаємося привнести до спільної роботи розбудови Закарпаття, економічного розвитку та створення робочих місць.
Наразі на підприємстві працює близько 30 осіб. Керівник називає їх волонтерами, адже заробітної плати поки що вони не отримують.
Ми їх забезпечуємо житлом, харчами, комірними, проїздом, тому що в нас тільки розпочалися ці об'єкти і майже немає ще офіційних ніяких надходжень. Тому ми це все робимо за ті решти власних коштів, які ми змогли закумулювати.
Утім, робітники не скаржаться, кажуть, цілком задоволені умовами. Наразі компанія викупила два об'єкти. Один у Середнянській ОТГ – екотуристичний комплекс, другий в Ужгороді – це колишня адмінбудівля машинобудівного заводу «Тиса». На одному об'єкті живуть, на іншому працюють.
Заезжаешь на территорию, и все с Мелитополя, запорізькі номера, одною родиною там.
А з ким ви приїхали?
З сином. Жінка з двома дітьми в Германії, а я з старшим сином тут. Я працював покрівельником, а зараз немного новую профессию осваиваем, так скажем. Шпаклюем, подготавливаем стены. Мы будем это пробовать делать натяжные потолки Вот, что-то будем делать красивое.
Колишній промисловий об'єкт на 10 тисяч квадратів до кінця наступного року, за словами будівельників, має стати сучасним комплексним рішенням. Планується збудувати понад 160 квартир різної площі і конфігурації, облаштувати комерційні та офісні приміщення, а головно – повернути до життя закинуту будівлю. Роботи виконуватимуть у три черги.
Наразі ми здійснюємо реновацію цієї будівлі під апарт-комплекс. Ця будівля буде в нас складатись з трьох окремих під'їздів, у яких будуть різні за площею та конфігурацією апартаменти для проживання. Можливі варіанти комерційних приміщень або офісних. Після того, як починається якесь життя на такому об'єкті, <laughs> воно обростає якимись кафешками, магазинами, тобто повертається життя в цей район. Вони також промислові, і тому люди бачать, що тут є якийсь рух, вкладають кошти, придбають таку нерухомість.
Доступна нерухомість, особливо у перенасиченому Ужгороді, мало не розкіш, бо як така фактично відсутня. Ціна на новобудови коливається в межах тисячі умовних одиниць за метр квадратний. Натомість у цьому житловому комплексі, запевняють власники, на кілька сотень дешевше.
Двокімнатна квартира площею 50 квадратних метрів за умови 100% оплати буде коштувати 32 695 умовних одиниць. Це по 605, 650 умовних одиниць за квадратний метр. Тут 50 квадратних метрів, кухня-вітальня на 20 квадратних метрів і дві окремі кімнати.
Здешевлення вартості квадратного метра досягли шляхом реновації. Будівельна компанія, яка переїхала на Закарпаття, має 15-річний досвід відбудови промислових об'єктів під апарт-комплекси. Зовні приміщення не зміниться, хіба фасад стане яскравіший. А от всередині ведуться серйозні роботи, адже адмінбудівля не розрахована на проживання кількох сотень осіб. Тож усі комунікації доводиться прокладати з нуля.
Будуть нові комунікації, буде нове утеплення у даної будівлі, нові електрика нова, ну все нове буде.
Перші помешкання мають бути готові уже за кілька місяців. У компанії кажуть, через напружену економічну ситуацію в країні почастішали запити на смарт-квартири. Це відносно невелика площа за помірні кошти.
Це зменшена площа житлового апартаменту 25 квадратних метрів, розрахована на одну-дві людини. І, в принципі, ми це розпланували під запити наших клієнтів, які звертаються, що треба ще менше житло, щоб вкластися в ті кошти, які, ну, люди розраховують. Перший формат – це зроблений апартамент або квартира під ключ.
І другий варіант – це коли людина отримує під ремонт апартамент, тобто збудовані перестінки, скління, фасадне утеплення, магістральні мережі, вхідна двері вхідні, лічильник, тобто каналізація, вода, електрика, інтернет. В обох випадках всі місця загального користування будуть зроблені нами під ключ.
Утім, реалізація намірів релокованого підприємства опинилася під загрозою. До компанії із незапланованою інспекцією навідалася ДАБК.
До нас вже звернулася міська прокуратура з тим, що ж тут робиться на цьому об'єкті. В зв'язку, що на даний час вийшла 303 постанова Кабінету міністрів України щодо військового стану, і нам заборонено планові та позапланові перевірки будь-якого будівництва. На жаль, хоча ми бачимо, що в даному випадку перевірка би тут би не завадила, оскільки це будівництво ведеться самовільно. Значить, розташування цього об'єкту, якщо подивитися на банер, написано житло, соціальне житло. <clears throat> Соціальне житло, взагалі житло не може бути розташовано в промисловій зоні. Відповідно до генерального плану міста Ужгорода, затверджено 2004 року, ця зона відноситься до промислової зони. І, вибачте, тут треба було розробити детальний план території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. На даний час ніхто не звернувся.
І не звертатимуться, каже підприємець, бо не зобов'язані. Олексій Фокарді, який опісля візиту чиновниці скликав прес-конференцію, певнить, компанія діє в рамках чинного законодавства будівельних норм. На руках має усі необхідні документи і їх дотримання регулюється постановою Кабміну.
Реновація індустріальних зон – це не наш перший об'єкт. Тобто ми це робили багато років. І, звісно, що робили у законному правовому руслі. По-перше, на наших банерах не написано, що це соціальне житло або що це квартири житлові. Ми робимо перепланування в існуючої будівлі, перепланування нежитлової будівлі під офіси та апартаменти. Апартамент по закону України не являється житлом для постійного проживання. Там можна жити, але ви там не можете прописатися. Стосовно дозвілу на будівництво або реконструкцію. Є законом затверджена постанова Кабінету міністрів України
Номер 406 від 7 червня 2017 року зі змінами та доповненнями про затвердження переліку будівельних робіт, які не потребують документів, що дають право на їх виконання та після закінчення яких об'єкт не підлягає прийняттю в експлуатацію.
В обласній прокуратурі зареєстровано звернення міської ради щодо дій на об'єкті, хоча Олександра Зотова зауважила, що саме правоохоронці першими звернулися до управління Державного архітектурно-будівельного контролю.
Тобто людина, яка займається будівлею.
Водночас ця ситуація може бути вирішена без участі прокурорів, каже речниця відомства.
До Ужгородської окружної прокуратури надійшла заява від міськради. У ній міститься прохання, аби прокурори, вживаючи свої представницькі повноваження, звернулися в інтересах держави до суду із позовом, аби заборонити проводити будівельні роботи на об'єкті. Водночас хочу зауважити, що для того, аби ми звернулися із позовом до суду, маємо довести для того ж суду наявність підстав для представництва інтересів держави в суді. І, як говорить законодавство, зокрема закон України про прокуратуру, це є можливим у випадку, якщо органи чи державної влади, чи органи місцевого самоврядування або не вживають заходів взагалі, або вживають недостатньо заходів для захисту цих таки інтересів держави. Тобто в цьому конкретному випадку, в принципі, міськрада сама самостійно може звернутися до суду із позовом, а в такому випадку товариство, як відповідач, може звернутися з відзивом, там викласти свою точку зору, якісь заперечення на позов, підкріпити це документами, які у них є. Тобто сторони можуть вирішити це питання самостійно попередньо в порядку господарського судочинства. Водночас чуємо також заяви про можливі якісь ознаки кримінальних правопорушень в діях тих чи інших осіб. В такому випадку також сторони можуть звертатися до правоохоронців, чи до нас, чи до Нацполіції, і вже, якщо такі заяви надійдуть, то наявність тих чи інших неправомірних дій буде встановлюватися у межах кримінальних проваджень.
Подаватимуть своє звернення і підприємці з Мелітополя. Олексій Фокарді не приховує емоцій. Йому відверто болить свавілля, за його словами, чиновників. А наслідки їх діяльності, каже підприємець, це економічні та репутаційні збитки.
Ті зусилля, які ми вже приклали і результати, до яких дійшли, зараз нівелюються діяльністю, незаконною діяльністю цієї чиновниці. Так, ми переселенці. Але ми не жебраки. Ми люди, які вміють працювати і Ми втратили все у себе вдома: роботу, бізнес, активи, наші родини розділені, родичі порозкидало по всьому світі. Окупація, москалі. І зараз деякі чиновники місцеві намагаються відкрити проти нас тут другий фронт. Я хочу твердо сказати. Ми з Запоріжжя, ми нащадки запорізьких козаків. І ми вміємо і робити, і працювати, і боротися. І ми не здамося ні під яким корупційним тиском або іншими протиправними діями.
За підрахунками керівника будівельної корпорації, мелітопольські компанії вже інвестували на Закарпаття близько мільйона доларів і готові вкласти ще більше, щойно з'являться потрібні активи. У релокованому підприємстві переконують, усі труднощі на шляху своєї справи здолають у суді і в межах правового поля.